Всім доброго ранку.
Всім доброго ранку.
А ми до вас сьогодні з моїми іграшками. Там був коментар, коли я закупала нитки, хтось написав, що покажіть свої изделия. Мої хороші, показую вам свої изделия. Вони, звичайно, не зв'язані не ось, а вже давно. І як талісманчик вони у мене. І YouTube почався із ось такого ось бичка Яші. На каналі у мене є в плейлістах мастер-класи на цього бичка і на інші іграшки. Так що, кого цікавить, будь ласка, заходьте. Ну, а ось тепер показуємо вам от такого льовіка. На такого льовіка теж є у мене мастер-клас у плейлистах. Будь ласка, заходьте.
Це білий варіант Льовіка.
Да. А є і ще і різні варіанти.
Різного кольору.
Да. Будь ласочка. От вам от такі <laughs> мої поділочки, мої ігрушечки. Ігрушок я дуже багато нав'язала і зв'язала. Ну, звичайно, які екземпляри залишилися для образця, ну, а в основному в'яжу на заказ. Багато зараз ігрушок не нав'язую, тому що дітки підростають, у них свої онучата я маю у виду, у них свої герої різні, і в'яжу ті ігрушки, які вони заказують. От так. Ну, а це наша Ріточка, квіточка, така ігрушечка. Так що я в'яжу іграшки різні, і звірюшок, і ляльок, і україночок, і українців. Також в'яжу мультяшних героїв усіх із усіх мультиків, які зараз дивляться діти. Звичайно, я вам скажу, є такі ігрушки і є такі мультяшні герої страшні. Во, страшні. Я, коли мені заказували, я відказувалася. Не люблю страшних мультяшних героїв і не хочу таких в'язати іграшок. Ну що, наша Ріточка, квіточка, наша дівчинка. <laughs> Так, теж це образець і граються внучата нею. Це ще одна моя така куколка, одна із перших, коли я починала вчитися в'язати, я її от в'язала. Мастер-класи, ну, брала Зараз вспомню, Ольга Архипова. Отак. Це моє изделие, <laughs> сама ліпила, а це по мастер-класу. Отак. Так що ото такі діла.
А, до речі, повинен сказати, що іграшки якісні, навіть можна стирати в стиральній машині.
<laughs> Правильно. Да, є відео, де ми показуємо експерименти, де зібрані всі наші игрушки і стирали їх у стиральній машині, витягували їх, сушили, і в якому вони стані після стірки.
Стані.
От такі, які закинули, такі і витягли. Ну, тільки чистіші. <laughs> Отак.
Звичайно.
Так що, може, кому потрібно, заказуйте, в'яжемо на замовлення. Несе Валера моє господарство у хату та капає з криші, щоб не дуже капнуло.
Капає з криші. Несу їх.
Неси, неси. От такий тихий, спокійний ранок, подивіться. Але вже прохладненько. А квіти, температура спала і дощик прийшов, подивіться, які. Прям великани, розочки наші. Так, ну як без хазяїна двора? Яшка, привіт, Яш. Прийшов снідать. Так, показую вам свої пеларгонійки. Дивіться, пчолка літає вже. Бачите, я їх вже пообрізала. Ось, вже поставляла тільки такі. Можна було б і більше обрізати, але хватить. Ці теж. Це вже Валера приготовив, буде пакувати і вивозить на зимовку, на квартиру.
Ну, да, до себе туди на квартиру, да. Домовилися тільки, що каже, штук 6 вазончиків якраз.
Ні, 5, 5.
5?
Да, 5.
Да, ну вже 10. Приготовлено. Ну це ще не кінець. А де я їх там буду ставити, я не знаю.
Ну, я як доберуся, я місто найду.
Ну, я, звичайно, зрозумів, що ти знайдеш. Отак у пакет.
Отак Валера ось упаковує по одному у кульочок і так потихеньку.
І возимося.
<laughs>
Що? Ну, а що робити?
А що робити?
Таку красоту треба.
А минулу зиму вони перезимували дуже гарно там.
На квартирі, да, там температура стабільна була, там 16 градусів, да, Валера?
Ні, ну, да, десь, даже було в середньому 14 градусів.
Ну, а їм ця температура була дуже, дуже до вподоби. У мене листочки сохли тут, тому що включали отоплення, жарко, а там вони прям буяли.
Ну, а там у той одній кімнаті навіть було по 11 градусів всю зиму, і вони дуже гарно там, де холодніше, ще й гарніше були, чим де тепліше.
О, так, все, Валера запакував і до свого.
О, і ще не допакував.
А що случилось?
І забувся, чуть не забувся.
Ну, давай. Гріється Яша на ранішньому сонечку. Чекає, коли ми відео доснімаємо. <laughs> Забувся.
Помідори.
Пайок свій забувся.
Помідори забувся.
А що ти помідори? А що ти ще більш нічого не береш на... А, в тебе все є там на роботі?
А я ж, в мене там, а я сьогодні ще заказ піду брати, якраз він буде мені <laughs> на обід.
В холодильнику. А, ти ж по салу сьогодні підеш, так?
Да. І тому що на город не залізеш, я з теплички зірвав декілька штук, в мене там ці
Угу, понятно.
свіженьких. Вчора навіть тепличку не відкривали, був дощ і холодно, градусів 15 було днем.
Та слава Богу, що дощик пройшов.
А вечором якось Олю станцію зустрічав, потепліло, а потім знову вітер подув, такий холодний.
Я вже вчора по-зимньому вдівалася, вже спортивний теплий костюм, піджачок, о, кросивочки, носочки, а так не хочеться, хочеться, щоб ще тепленько було.
Я вже в шапці.
Ну, все, давай, неси, пакуй.
Поніс я до ровера. Хто там переживав за електровелосипед, електровелосипед на місці.
Та я ж показувала.
Електровелосипед мій мене возить, а оцей цей велосипед у мене грузить.
А оцей возе груз. О, он диви, подружка прийшла, Кліпса.
Хорошо.
Зараз Валера їй буде щось смачненьке давати. Кліпсочка. Кожний ранок, оце тільки ми просинаємося, і вона
Ой, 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 опа.
чекає. Тузик, мабуть, прив'язаний, да? А вона сама.
Сейчас піду возьму щось смачне.
Ну, піди. Носика свого висунула. Привіт, подружка, зараз Валера тобі он принесе що-небудь. Добрий ранок, Кліпсочка. А називаємо її Кліпсою, то що, он, бачите, вона стерилізована і на вусі висить така штучка. Да? О, Валера біжить, несе. Хитруха, їсти хліб не хоче, хоче, щоб щось смачненького давали.
Іди на, привіт.
Іди. Ой, на табак положить, на.
Все, отак. Всі хочуть смачненького, всі хочуть, щоб.
Поснідай.
Ой, да. Сирушечка. Бігає, іде, от уже стільки років вона от маленька десь тут така появилася і нікуди не уходить, так і живе. Все, накормили. Наші ще голодні.
Да. Яша ходить просто.
Яша ходить, просто жде, не поніма, чого його не кормлять, чого йому їсти не дають.
Олю, а ти глянь, що тут вже як.
Що там?
Там скажуть за Берлінську стінку воно дивиться.
А, ой, ну зараз покажемо. За Берлінською стіною у нас, ось дивіться, яка красота. Дивіться, ви бачите? Ох. О, хризантемки розквітають, безвременник.
А вже Ага, похолодало, вони навіть вигляд у них у хризантемок інший.
Угу.
Вже жовтенькі пішли, воно.
Так, красавиці.
Я вже не дочекаюсь, коли вони
Да.
появляться на базарі.
Та може вони й вже появилися, та ти ж не ходиш на базар.
Ні, немає, не було, не було, не було.
Та ранні вже должні бути. Я так думаю.
І тут я заглядаю, бачиш.
Я вже от вуздики повиривала, насіння вже пособирала.
Да, я бачу тут. Оце якась треба буде дивитися, подивитися, це дити віддільно. Ох, і розрослася, да?
Оце один кущ, по-моєму. І оце він такий, <laughs> якийсь огромний, як шар. Ото він, воно. І оце. Що там? Не видно яка? Ні, не видно.
Ні. Оце якась питається А, ні, це лепестки ти рвала, ти лепестки попадали з цього.
Ну, оце ж за. А, понятно. Так що ото так. Отак наш ранок починається.
Я не встиг утікти і мене припахують.
<laughs> Зараз підемо і ще чайку поп'ємо, погодуємо Яшу і Тузіка нашого, та й відправлю Валеру на роботу. А всім гарного дня, позитивного здоров'ячка, миру. Заходьте до нас на наші прямі ефіри, дивіться відео, ставте лайки і пишіть коментарі. Ну, як то так. Всім пока.
Пока-пока.
Пока.